Всім величезний привіт, дорогі друзі! Мене звати Яна, і сьогодні у нас із вами буде розпаковка, переважно така б'юті-розпаковка. І це, будемо так казати, збулася моя давня мрія. Я вже досить довгий час веду свій канал на YouTube. І, звичайно, що за цей час сформувалася така певна YouTube-спільнота друзів, з якими ти постійно комунікуєш, які тебе постійно підтримують, заохочують до праці. І ось однією з таких людей в моєму YouTube-оточенні є Світлана Верба. І вона відгукнулася до мене. <laughs> Справа в тому, що кілька разів вона записувала відео з відгуком про гель для душу від Oriflame, м'ята та малина. Я, до речі, сьогодні <laughs> так символічно ось нарвала м'яти, тому що, ну, мені дуже хотілося чогось такого, знаєте, якогось атрибуту, символу. <clears throat> Для мене цим символом все ж таки є цей гель. Малини, на жаль, у мене свіжої немає, тому м'ята буде. Отже, і Світлана так апетитно його описувала, от мені прям було дуже цікаво його спробувати, і я все ніяк, знаєте, руки не доходили, тому що це Oriflame, я в цій компанії не зареєстрована. Можна було там VIP-клієнтом оформитися, але це потрібно там замовлення сформувати, ну, бажано там на 600 гривень. Постійно якісь там <laughs> але-але. От, і Світлана відгукнулася на мій коментар про цей гель і запропонувала мені його на подарунок. Звичайно, я була дуже здивована, це був такий для мене приємний сюрприз. Нарешті моя мрія збулась. Я так хотіла обмінюватися з дівчатками якимись посилочками. Мені дуже це завжди подобалося. Для мене це було свідченням того, що потрібно мріяти, знаєте, і от все, що ми робимо, якщо ми в це віримо, якщо ми отримуємо від цього насолоду, мабуть, це не даремно і на все потрібен час. З таким посилом я сьогодні до вас в цьому відео, і мені прийшла коробочка від Світлани, і тут був, повірте, не один гель, я була просто настільки приємно вражена. Прийшла ось така прекрасна коробочка, важка від Фармасі. Світланко, звертаюся до вас зі словами вдячності. Ви просто зробили неймовірну річ. Чесно кажучи, я була дуже приємно вражена, здивована. Мені настільки було це приємно, я вам просто не можу передати. Приступимо до розпаковки. Я, звичайно, вже протестувала переважну більшість засобів, і в мене є своя вже думка про них. Тому, друзі, приступаємо з вами до перегляду моєї чудової коробочки. Коробочка «Мрія», так я її назву. І Перше, що тут було, це ось такий яскравий зошит. Патріотичні жовто-блакитні відтінки, дуже соковитий, дуже радісний. Сподобався неймовірно. І це актуальний такий подаруночок. Тому дякую. В ньому знаходилися ось такі листівочки дві. Так, зошит ми сюди поставимо. Перша листівочка, подивіться, яка краса. Вітання з днем народження. У мене було 5 липня день народження, і <clears throat> дуже мені приємно, що Світлана про це пам'ятає і зробила мені ось такий ось прекрасний подарунок з теплими словами. Тому тут у мене є ось поличка така з листівочкою від моєї тітоньки, і ось ця відкриточка також займе гідне місце на цій поличці. Дуже дякую. А також був в цій листівочці ще ось такий лист від Світлани. Безмежна подяка вам за теплі щирі слова і за підтримку для моєї сестрички. У моєї сестри також є канал. Вона зараз в Шотландії проживає. Я дуже вдячна за те, що Світлана її підтримує і ось навіть написала це в цьому листі. Це дуже цінно для мене, для моєї сестри. Перше, що я зробила, відкривши цю коробочку, прочитавши лист, я одразу ж написала і передала ваші теплі слова і побажання Аліночці. Тому просто найщиріші слова вдячності вам за це. Світлана знає, що <laughs> мені подобається мавка. Я якось показувала невеличкий огляд в АТБ, і вона подарувала мені ось такий прекрасний блокнот. Можливо, Міланка захоче, можливо, я й собі залишу, тому що я теж не проти. <laughs> Тому клас. Я, до речі, на таку ось україночку з соняхами також задивлялася. Дуже дякую. Людина, яка просто все максимально передбачила, яка дивиться дійсно ролики, і вона прекрасно розуміє вподобання мої. Для нас також, ну, я думаю, що дітки в мене це заберуть, тому що Марк мітить уже на ці наклеїчки, ось такі патріотичні до Дня Незалежності. Ну, взагалі, просто на українську тематику. Дуже класні ось такі наклейки, наліпочки. <clears throat> Далі було також в цій посилочці ось таке мило від Farmasi Pearl з перлинками.
125 грамів. Поки що не відкриваю його, хоча дуже кортить. Я відчуваю таку якусь певну рифленість в ньому. <clears throat> Хочу відкрити, але для початку зазніму вам відео про свою невеличку колекцію мила, а потім обов'язково візьму його до використання. Давайте сюди його поставимо. Такі масочки були. Це маска від Фармасі, тканинна маска для обличчя з ромашечкою. Величезне дякую, буду пробувати. Ми, дівчата, такі штучки дуже любимо, тому безмежно вам, Світланко, вдячна. А далі від Oriflame також хотіла спробувати, бо мені подобається ця марка Oriflame. Це маска для волосся з бананом, а це скраб для волосся. Він, певно, що з вуглем і м'ятою. Тому обов'язково буду пробувати, ознайомлюватися. Але з деякою продукцією я вже познайомилася з тим, що мені Світлана передала. <laughs> Також для діток було ось таких ось 4 шоколадки з міньйонами, але вони, як тільки її побачили, все дружненько розділили і з'їли. Тому залишилась тільки одна упаковка. Далі була ось така багатофункціональна олійка від Фармасі. Я на неї також дуже задивлялася, її можна і для волосся використовувати. Тут, здається, 15 чи 16 олій входить в склад її. Дуже хотіла спробувати. Я безмежно вдячна. Я навіть не знаю, як Світлана так <laughs> все угадала по моїм уподобанням і хотілкам. Що я хотіла, мені, власне, те і прислали. <laughs> Хоча ми не домовлялися. Далі я була приємно вражена, тому що, не дивлячись на те, що я не є консультантом марки Фармасі, проте огляди дівчаток дивлюсь, приціняюсь, придивляюсь. І от я вже бачила не один раз замовлення пасти цієї з алоє, алоє гель Toothpaste. Мені, ви знаєте, дуже сподобалось. Я її вже спробувала. Вона дає просто колосальне відчуття свіжості. Трошечки, коли використовуєш її, вона так, знаєте, підпікає. Тому ось сюди ми її поставимо до м'яти, буде красивий у нас кадр. Трішечки вона так підпікає, але вона таке колосальне освіження дає. Ви знаєте, вчора ввечері, коли я нею користувалася, мені здається, що зранку я ще встала з тим відчуттям свіжості в роті, <laughs> якщо чесно. Тому класна, класна паста. Поки що мені подобається. Це в мене сьогодні другий раз, коли я її застосовую, і от мене все влаштовує, подобається мені ця паста. Обов'язково буду користуватися. І ще раз дякую за таку можливість спробувати. І тепер я розумію, що це <laughs> досить такий, знаєте, гідний продукт, на який варто звернути увагу. Були також в подарунок, в сюрпризі, в коробочці в цій ось такі пробники. Це також марка Farmasi, Доктор Туна. Серія для догляду за обличчям. Так, далі ось така ще лінієчка. Це у нас Age Reversist. Щось вікове, певно, це Resurface, якесь оновлення, мабуть. І ось ці тональні основи. 4 відтіночка тут. Клас, дуже дякую. Я також спробую і отримаю не менше задоволення від усього. Це так приємно, друзі, я просто вам не можу передати. Так, наступне, що було в замовленні, це мій улюблений аромат Tomorrow у формі крему для рук. Обожнюю в Avon цей засіб, цей аромат. Класні в них крема і для тіла, і для рук. Подивіться, яка краса. Взагалі супер. У мене ще такої мініатюрки парфумованої, до речі, не було. З великим задоволенням буду все тестувати, пробувати. Мені Світлана поклала ось таку міцелярну воду, і це, ви знаєте, дуже потрібний засіб. У мене закінчилися всі оці засоби для зняття макіяжу, для попередньої очистки шкіри. Прямо от закінчилися. <laughs> Тому я дуже вдячна, і міцелярну воду цю я також спробувала. Дана водичка мені чудово змила туш. От реально все змила до останнього грама. Приємно вразила і, звичайно, що буду користуватися. Позитивний результат від неї. Головна задача для мене – це зняття макіяжу, добре очищення попереднє. Ну, вона справилася, як на мене, на всі 100%. Це не просто, знаєте, посилка сюрприз, здійснення моєї давньої мрії. Це ще й просто все, знаєте, в точку, все просто в яблучко, як то кажуть, <laughs> засоби, які мені дійсно необхідні були. Ну і зараз ми з вами переходимо <laughs> до винуватця цієї посилки, <laughs> я так думаю. Це ось такий ось гель від Oriflame. Він іде з органічною м'ятою і малиною. В ньому невеличкі такі мікрочастинки, дають такий легенький скрабуючий ефект. Ну і по-друге, це запах. Я вам скажу, що розумію тепер те, про що писала Світлана, верніше казала Світлана, тому що це дійсно шикарний аромат, це дійсно є відчуття того, що це малина перетерта з цукром. І Світлана якось в своїх відео говорила, що їй постійно хочеться його наносити, коли там спека, навіть там кілька разів на день. Це дійсно так. Окрім того, він не одразу вивітрюється зі шкіри. Ось навіть я зараз <laughs> знімала для відео, помила руки. Уже пройшло досить, ну там хвилин 20 так точно. І от я досі відчуваю цей аромат на шкірі. Красиве пакування, тут його 500 мл, отакий великий формат, зручна, класна упаковка, він такий густенький. Я однозначно буду його рекомендувати вам. Ми вже використовували його з мамою, і Міланка також. Ось подивіться, скільки ми вже це за 2 дні. Тому задоволена дуже, що я його спробувала і точно обов'язково собі закажу цей гель. На 100% в цьому впевнена, що це буде одним із моїх фаворитів, тому що дуже гарно в мене відгукнулася на нього шкіра моя. Ну і останнє, що було в коробочці, трішечки в мене тут, звичайно, Марк автограф залишив. Це каталог Фармасі. З великим задоволенням я його вже погортала, звернула увагу на деякі речі, які мені так запали в душу. От, зокрема, хочу вас запитати, дівчатка, ось, скажіть мені, будь ласка, хто знає стосовно ось цієї туші, чи варто її брати, чи дійсно вона виконує свою функцію, ось так, як написано. Буду вдячна, якщо ви щось скажете, чи брали ви і настільки ця туш хороша, тому що кісточка мені тут дуже сподобалася, щіточка. Ну що, друзі, підійшов до завершення мій огляд цієї прекрасної коробочки. Я досі перебуваю в такому, знаєте, <laughs> вихрі щастя. Світланка, дорогенька, дякую вам велике за вашу увагу, за вашу прихильність. Я вам уже писала, що для мене ця ваша посилочка, вона зіткана з великої щирості, з великою увагою. Ви врахували в ній багато тих моментів, які, ну, спостерігаючи за моїм блогом, мабуть, уловили і ось таким чином хотіли мене порадувати. Ну, я так думаю, вам це вдалося на 100%, і ви для мене, знаєте, такий вірний друг уже на протязі багатьох років, вірна подруга, правильно сказати. Я дуже прислухаюсь до вашої думки. Ви завжди дуже влучно, з якоюсь притаманною вам особливістю описуєте той чи інший засіб. І в переважній більшості, коли я це купую, я дійсно Ну, погоджуюся з вашими словами як наслідок, так? І для мене ваша думка дуже цінна завжди. Мені подобаються ваші міркування, подобаються ваші розмовні, прості душевні влоги. З великим задоволенням їх дивлюся, і не тільки я, деякі члени моєї родини також підписані на ваш канал. Тому величезні вам вітання від всіх нас. У мене мама передавала вам великі вітання і побажання всього найкращого, тому що, ну, в це, вона каже, я не можу в це повірити, що як тобі людина, це просто, ну, там, постороння, будемо так казати, прислала посилку. Кажу, так, так і є. <laughs> Це мій YouTube-друг, YouTube-подруга. Тому велике вам дякую, міцно вас обіймаю віртуально. Бажаю вашій родині, вам міцного здоров'я і мирного неба. Нехай ваш канал процвітає. Успішних вам вдалих покупок, здійснення мрій і обов'язково невдовзі скоро і у вас буде розпаковочка від мене. Тому я врахую всі моменти, які би я хотіла вкласти вам в цю коробочку, і обов'язково чекайте на зворотній сюрприз. Ще раз дуже дякую. А вам, друзі, дякую за увагу, і ми побачимося з вами вже зовсім скоро.